Томат Серце Марші. Це щось неймовірне. Так. сто дев'яносто сім грамів. Це так як погано зав'язувалося з двох китиць перших. О, пів кіло рівненько. Така вона на розрізі. Один вже добре достигший, а другий ще зеленкуватий, хоч і м'ягенький був. А це моя Марша у теплиці. Ну, парник. Це не теплиця, геть. Дуже мощна рослина. Китиці, квіточки шикарні. Завязі мало цього року, такий рік. Але потенціал дуже-дуже великий у цього томата. Навчуся вирощувати, то буде урожай дуже хороший. На смак гарний салатний томат. Кислинки геть не чутися. Якась така терпкість є. Смачний. Так, смачний.